То ми говорили так, щоб може двісті до п'ятсот тисяч. Якщо ми бачимо до мільйона, він повинен бути там від двохсот до п'ятсот, і так дойти до тисячі гривень при двох мільйонах. Це підприємці підтримують повністю нас, і наша думка з ними совпадає. Ми будемо цю позицію відстаювати зараз при перегляді всіх нормативних актів і будемо, надіємося, що може до нас дослухаються, але наша позиція совпадає з підприємцями, тоді б ми не дали можливості дробитися підприємцям і входити на триста тисяч. Тепер нас дуже насторожує питання, з яким ми не погоджуємося по ринкам. А ви знаєте, в нас основний вид діяльності ринків – ведення обліку операцій усіма об'єктами господарювання і застосування визначених у визначених сферах реєстраторів рахункових операцій. Це касових апаратів на всіх ринках. У нас сьогодні це багато питань визиває, тому що ми не готові на сьогоднішній день, давайте так, щоб кожному виставимо на кожному, в кожному лоточку, в кожному касовий апарат. Не готові ми ще механічно даже це зробити. Може дійсно в перехідних положеннях записати і перейти з дванадцятого року чи тринадцятого, але перше підготовити, щоб можна було де-то підключити цей касовий апарат і, ну, підготовчі роботи провести. Тут у нас є питання дискусій, де ми також от на стороні риночників, що не можна його з першого січня запроваджувати, бо є багато-багато.